Макларен.
Те, що Оскар ледь-ледь не програв боротьбу Шарлю, а Ландо не спромігся випередити Макса, це були лише квіточки. А ось коли настав час пітстопів, пішли вже ягідки.
Щоб не пропустити вперед Леклера, котрий телепав на одну вічність позаду, команда вирішила, що свіжу гуму першим треба взути саме Піастрі, про що й доповіла Норрісу, котрий в цей час їхав попереду напарника.
На схвильоване запитання Ландо, а чи не призведе це до андеркату, з містка запевнили, що не варто хвилюватися, все буде very good і чіка бамбоні.
Проте, після хвилі пітстопів Норріс опинився за спиною в Піастрі. Андеркат спрацював.
Зрозуміло, що жодного злого умислу в діях команди не було. Ландо просто не пощастило з пітстопом. Це перегони, тут таке трапляється.
Та все ж з містка запропонували Оскару пропустити Ландо, щоб нібито дотриматись уявних правил чесної гри.
А я лише нагадаю, що коли не пощастило Піастрі і він отримав штраф від суддів за брейк-тест Ферстаппена позаду машини безпеки, через що австралієць не лише втратив лідерство, а ще й пропустив напарника уперед. Команда не почула прохання від Оскара про чесну гру і залишила Ландо попереду.
Ну а чого ти чекала? Перед папаяруллс усі рівні?
Та, як з'ясувалося, дехто все ж рівніший. Цікаво, чи не запропонують з містка на одному з наступних етапів Оскару зійти з дистанції, щоб трохи вирівняти шанси між напарниками в боротьбі за титул чемпіона, оскільки Ландо ж не винен в тому, що його болід зламався в Зандворті, йому просто не пощастило.
А це цікава ідея. Пропоную дочекатися наступних етапів, щоб дізнатися, куди саме заведе Макларен їх бажання і розуміння чесної гри.
Куди-куди? До чемпіонства Норріса.
Але це не точно.